Українські війська успішно просуваються на Таврійському напрямку
Обстановка по некоторым вопросам накалилась настолько, что вот все-таки есть необходимость в некоем ушате холодной воды.
і знищують ворожу техніку та піхоту. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічним угрупуванням військ Таврія генерал Олександр Тарнавський. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом останньої доби виконали понад тисячу вогневих завдань. За його інформацією, українські війська за добу знищили понад двадцять одиниць військової техніки ворога, а також кілька великих ворожих складів боєприпасів.
Пане Валерію, цитуємо інтерв'ю пана Залужного, в якому він каже, що його, м'яко кажучи, бісить, злить, коли кажуть, що контрнаступ відбувається якимись не такими темпами, як потрібно. А вас такі розмови, вони чіпляють?
Знаєте, мені дуже не подобається, що була от така емоційна спіраль, яка накручувалася під, майже півроку про контрнаступ, який він буде швидкий, який він буде переможний. Ще тоді було зрозуміло, що це е, така інформаційна бульбашка, дуже е, неприємна для е, людей, які усвідомлюють, що таке реальна війна і що таке йти в наступ на ешелоновану е, оборону противника. Тому зараз все, що відбувається на фронті, відбувається згідно реальних планів е, Генерального штабу і е, військового керівництва, а не е, згідно якихось очікувань і інформаційного хайпу, на якому е, роблять собі е, впізнаваність і якісь рейтинги в лапках експерти і в е, лапках е, політики. Тому, звичайно, я не можу не погодитись зі своїм головнокомандувачем, що е, це ну, не дуже приємно таке чути. Треба е, усвідомлювати, яка задача перед нами стоїть, і не критикувати, і не опускати руки, а е, допомагати своїм Збройним силам.
Пане Валерію, те, що вагнерівці тепер будуть фактично розформовані або мають підписати контракт з Міністерством оборони, або виїхати в Білорусь, неважливо, їх вони перестануть існувати як окреме угруповання. Чи позначиться це на фронті, ну, якщо можна так прогнозувати, тому що, в принципі, це була досить сильне ударне угруповання, ну, не знаю, чи, чи можна називати цих зеків елітним військом, але тим не менше якось так вони позиціонувалися в російському суспільстві.
Я вважаю вагнерівців вбитою картою Путіна, тому що російська окупаційна армія робила на них ставку як на людей, які абсолютно зневажають людське життя. Вони не були солдатами в повному розумінні цього слова, вони були розходним матеріалом. Тому що всі ті відносні успіхи, яких вони досягли за останні місяці, це в Бахмуті і в Соледарі, вони були ними здобуті завдяки, ну, в лапках, смертям десятки, десятків тисяч людей, яких, які вони просто кидали в м'ясні атаки. І я вважаю, що ну, мало хто про це говорить, але це ознака великої стратегічної поразки на сході російської армії, тому що вони зрозуміли, що ця ставка не спрацювала, і тепер вони змушені приймати якісь інші рішення. Тобто вони прибирають з фронту ЧВКшників, які виявилися неефективними в довгостроковій перспективі проти регулярної української армії. І тепер стоїть велике питання, чи зможуть вони воювати м'ясом так само, як воювали вагнерівці. Тому що все ж таки, не дивлячись, які б вони за путінці не були і зашорені, і ненавиділи Україну, вони не можуть не усвідомлювати, що той шлях військовий, який пропонував Пригожин, для регулярної армії, ну, він неприйнятний. І їх будуть просто відправляти в, ну, що називається, на забій. І я вже бачу, от вчора відео вийшло, де російські мобілізовані відмовляються йти в селище Приютне, зокрема, яке зараз знаходиться під вогневим контролем Збройних сил. Тобто, ну, і взагалі їхня військова звитяга була переоцінена, тому що це живодери не тільки по відношенню до мирного населення і до комбатантів Збройних сил, а й в першу чергу до самих себе. Їхній час закінчився, і ми маємо відправити до них і всю російську армію.
Пане Валерію, той напрямок, на якому ви перебуваєте, чи там відбуваються певні зміни останніми днями або тижнями, якщо цією інформацією ви можете поділитися зараз в прямому ефірі?
Наразі не буду деталізувати, все ви можете побачити на карті із офіційних зведень Генерального штабу Міністерства оборони.
А, пане Віталію, ну я пропоную почати з кейсу з вагнерівцями, які зараз а, в Білорусі. Вчора аналізували, що взагалі Держприкордонслужба провела аналіз, що це може бути вісім тисяч вагнерівців на території Білорусі біля кордону з Україною. Ми знаємо про те, що наш верховний головнокомандувач Зеленський надав наказ і Валерію Залужному, і Наєву про посилення північного кордону, і пан Сирський, тобто вони всі отримали цей наказ, фактично посилити північний кордон через загрозу саме в приватної військової компанії «Вагнер» на території Білорусі. Як ви бачите історію перспектив розвитку з приватною військовою компанією «Вагнер»?
Ну, насправді, ну, з моєї точки зору, ми вже почали трохи е, такий міф створювати про цей Вагнер в інформаційному просторі, так, країни. Ми вже деякою мірою повторюємо певні там, ну, наративи, які, до речі, говорив той же Євгеній Пригожин, який казав, що Вагнер – це, напевне, найбільш підготовлені бійці в світі, так, найкращі. І ми пам'ятаємо, як це було в свій час і е, про кадирівців, всі там боялися, цивільні говорили, от вони коли на Київ йшли. Тобто я до чого все це веду? Їх били, били під Бахмутом, і не тільки під Бахмутом, якщо треба, будуть бити і на північному цьому напрямку. Тобто я би спокійно до цього ставився стосовно того, будуть вони там чи не будуть. вісім тисяч вагнерівців вони погоди не міняють. Більше того, я думаю, що, ну, судячи з того, що відбувалося під Бахмутом, напевне, най-, найбільш боєздатні, так, підрозділи цієї приватної компанії, вони вже, скажімо, залишилися в українській землі. Так, частина є за кордоном, але зараз там намагаються взяти їх під контроль. Це і в Сирії, і в Африці, в першу чергу в Центральній Африканській Республіці, в Судані. Тобто навряд чи їх будуть сюди перекидати для того, щоб вони були в Білорусі, бо там треба вирішувати ті завдання, які стоять перед ними. Я маю на увазі ті, які дійсно підготовлені і там є. Тому в цій ситуації абсолютно правильно прийнято рішення, що більш уважніше спостерігати, що необхідно підсилити. І я не думаю, що там буде якась велика загроза, особливо з боку вагнерівців для, для Києва і для України загалом.
Пане Віталію, щодо загрози підриву ЗАЕС окупантами. Російські окупанти почали поступово залишати Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомляє наша розвідка. Зазначається, що одним з перших зі станції поїхали троє співробітників Росатому, які керували діями росіян. Також загарбники порадили евакуюватися українським співробітникам, які підписали контракт з Росатомом. За даними нашої розвідки, вони мають виїхати до п'ятого липня. Крім того, є інформація, що на території самої ЗАЕС та в Енергодарі поступово зменшується кількість військових патрулів. А персоналу, що залишається на станції, дали вказівку в будь-яких аварійних ситуаціях звинувачувати Україну. Як ви оцінюєте і, можливо, змоделюєте загрозу підриву Запорізької атомної електростанції?
Ну, про це вже, на жаль, дуже тривалий період часу ведуться розмови, це нагнітається ситуація. Більше того, ну, Росія намагалася, і я думаю, намагається і до цього часу використовувати, скажімо, ну, вірогідність, так, якогось підриву на Запорізькій атомній електростанції як метод тиску, шантажу. В першу чергу мова йде, безумовно, на Захід, для того, щоб вони там примусили Україну вести якісь перемовини, йти на якісь поступки. Я думаю, що в цій ситуації, ну, ми реально змінити навряд чи щось зможемо, я маю на увазі повпливати на Російську Федерацію, але треба бути готовим, якщо, не дай Боже, щось таке станеться, мають бути, ну, я сподіваюся, були вже віддані відповідні розпорядження, приготовлені всі необхідні засоби і заходи для того, щоб мінімізувати можливі негативні наслідки. В цій ситуації, безумовно, ми там десь е, чекаємо, що хтось там натисне на Росію, чи це буде там Китай, але ми бачимо, що і Китай насправді не зовсім до кінця може вирішити ці питання, пов'язані з якимись, ну, я би сказав, неадекватними діями. Ну, мова йде, безумовно, про Путіна, бо це Путін буде віддавати такий наказ. Ми це бачили по Каховській ГЕС, тому треба бути насправді готовим до всього, до самого негативного розвитку ситуації. Але в будь-якому випадку, я думаю, що ну, є певні запобіжники, які не дозволяють це зробити. Я маю на увазі ті наслідки, які потім можуть бути, скажімо так, задіяні проти Російської Федерації, якщо вона зробить цю біду нам. І не тільки нам.
Две цифры. Основанная Евгением Пригожиным частная военная компания «Вагнер» в рамках заключенных с государством контрактов получила чуть более восьмисот пятидесяти восьми миллиардов рублей.
Своих не бросаем. Надо бороться за каждого своего.
Это под триллион. По другим контрактам пригожинский холдинг «Конкорд» оказал услуг на сумму восемьсот сорок пять миллиардов рублей.
Это, это вообще сумасшедший дом.
Press. Uh, there are a lot of statements saying that what happened with Prigozhin, with uh, this uh, semi-revolt, showed the cracks uh, in the Russian political system and the Russian uh, president's grip on power.
В западной прессе появилось много заявлений о том, что этот полумятеж, организованный Пригожиным, продемонстрировал трещины в российской политической системе и в возможности российского президента удерживать власть. Если это так, это хорошие или плохие новости для Запада?
Are these cracks good or bad news for the West?
Well, I think they're good news. Um, and of course, it's complicated. There's some cracks and some things that Putin did right.
Я думаю, что это хорошие новости. Конечно, все неоднозначно.
But on balance, uh, Putin is much weaker today than he was just four or five days ago.
Обнаружились некоторые трещины, но какие-то вещи Путин делал правильно. В целом, позиции Путина сейчас гораздо слабее, чем четыре или пять дней тому назад.
Uh, elites in Russia, soldiers in Russia are all watching this and wondering what's happened to our leader.
Российская элита и военные наблюдали за тем, что происходит, и гадали о том, что произошло с их лидером.
And I think that's good because a weakened Russia might uh, do less in terms of damage uh, principally in Ukraine.
Я считаю, что это хорошо, потому что более слабая Россия может принести меньший вред в Украине.
So I think this is positive news for the United States and positive news principally in Ukraine.
Поэтому я считаю, что это положительное развитие событий как для Соединенных Штатов, так и для Украины.
So I think this is positive news for the United States and positive news for Ukraine.
Однако важно понимать, как именно Путин оказался в такой ситуации.
He got to this moment because he created Wagner in the first place. Strong leaders don't need private armies.
Он оказался в такой ситуации в результате своей слабости и вследствие того, что он сам создал Ч В К «Вагнер».
Uh, they rely on their own armies. Uh, strong leaders don't uh, have to deal with mutinies.
Сильным лидерам не нужны частные армии, они полагаются на армию своей страны.
Uh, that doesn't happen. Strong leaders aren't on the verge of civil war, as Mister Putin was.
Сильным лидерам не приходится разгонять мятежи, этого не происходит.
And strong leaders don't have to negotiate with traitors.
Сильные лидеры не оказываются на грани гражданской войны, как это произошло с господином Путиным.
Uh, uh, to me, that is the most striking thing about what happened over the last several days.
И сильные лидеры не должны вести переговоры с предателями, а именно это поразило меня больше всего в течение последних нескольких дней.
Just hours after Putin called these Prigozhin folks and Prigozhin himself, without naming names, because Putin never does, he called them traitors.
Лишь через несколько часов после того, как Путин назвал людей Пригожина и самого Пригожина предателями, не называя
Then he negotiated with them. Uh, Uh, and then he gave them a, a free get out of jail free pass to go to Belarus.
Конкретных имен, но он никогда не называет имен. Путин начал вести с ними переговоры.
Uh, and then he gave them a, a free get out of jail free pass to go to Belarus.
Затем он дал им возможность беспрепятственно уехать в Беларусь. Сильные лидеры так себя не ведут.
That is not a move of strength.
Это действие слабого лидера.
That's a move of weakness.
Россию нельзя победить. Ее можно только развалить изнутри.
Во всем этом пригожинском клоунском карнавале с так называемым бунтом, который вдруг внезапно рассосался, причем никто не понимает, почему и на каких условиях, есть несколько очень любопытных вещей. Если вы помните, то промелькнуло такое видео, где пригожинские братки вечером сообщают: «Москва, ты даже не представляешь, как близко к тебе мы находимся. Рублевка, жди нас, мы идем». Вот эта вот идея о том, чтобы развернуть террор против зажравшихся русских буржуев, знаете, она ведь как спичка, поднесенная к накопленной ярости социальной в России. Чудовищная диспропорция между богатыми и бедными. Вот все эти униженные и оскорбленные, которые до сих пор не могут прийти в себя после крушения великой страны и проклинают власти, которые все это сделали, но побаиваются. А тут вдруг сила. Представляете? Лозунг «Грабь награбленное» только поднеси к этой массе людей. И моментально Украина, нацисты, наркоманы в Киеве, вся эта вот ерунда прокремлевская будет сразу забыта. Ну а Ростов нам показал, что все эти цифры восемьдесят семь процентов за Путина, подавляющая поддержка СВО, чушь собачья. От путинской власти не осталось и следа, как только вагнеровцы без боя зашли в Ростов. Миллионный город радостно встретил людей, которые шли свергать Путина и шли восстанавливать справедливость. Пригожин ведь нашел очень хорошее название для своего похода – «Марш справедливости». Только он его, фраер, свернул не вовремя, сдал назад. Марш справедливости пшиком закончился. А ведь он мог запросто зайти в Москву. И там такое бы понеслось, понимаете? Никаких препятствий между войной империалистической и войной гражданской в России нет. Перевести войну империалистическую против Украины в войну гражданскую против Рублевки и Москвы, да нечего делать вообще. Вот то, о чем мы с вами говорили неоднократно в наших стримах и в моих передачах, вы могли это видеть.
Насколько хрупкий внутренний порядок в российской недоимперии и насколько может быть актуален лозунг превращения войны империалистическую в войну гражданскую, вагнеры показали на деле. Ну и, конечно, здесь надо понимать, что в принципе фундаментальнейшее последствие мятежа, независимо от того, кто там придет к власти, не придет к власти, подавлен этот мятеж, не подавлен, я вообще смеюсь с такого подавления. <laughs> Это все равно, что декабристы вышли на Сенатскую площадь, постояли, а потом сказали, нет, не вышли, не постояли, а захватили Зимний дворец, Петропавловку, Сенат, а потом почесали в затылке и сказали, ой, чё-то мы погорячились, пойдем обратно в казармы.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.